Так, зараз ми заливаємо водички. Опа. Це взагалі чаша, як це назвати, для матчі, але вона мені дуже подобається, і я її люблю використовувати і для інших напоїв. Сьогодні це гречаний чай. Давайте покажу. Отакий він гранульований, кажуть, що він корисний, до речі. Я їм вірю. Ой, аж хвилююсь чуть-чуть. Всім привіт! Дуже давно не було влогів, знаю, знаю, що ви сумували. Так, мені багато в Instagram писало людей, типу, а будуть ще там, а коли плануєте, інше. Мені так приємно, знаєте, от, так що... We did it! Мені просто дуже сильно не подобалось те, що кожен раз, коли я повертаюсь на YouTube, думаю, що все, зараз познімаю сюди, я випадаю з Instagram. І це виходить якесь таке е, замкнуте коло. І так безкінечно. Тобто або-або. І мені воно не подобалось. Я шукала, ну, якийсь спосіб, да, що я можу зробити, щоб все ж таки бути присутньою на обох цих майданчиках, бо вони дуже різні, дуже різні формати. Ні, ну схожі, але різні. От, і я думала, як це все от організувати. І мені здається, що зараз я більш-менш знайшла таку теорію, яку я можу використовувати, щоб все ж таки та, створювати контент, забула слово, ну, рівномірно, о, рівномірно. Сьогодні у нас буде такий спокійний вложок. Я собі, знову ж таки, зробила чайочок. Ми зараз пройдемо мою кімнату і у нас сьогодні буде ді ай вай. Згадаємо молодість, <laughs> згадаємо юність, підлітковість з усіма цими ді ай вай туторіалами на Ютубі. Це взагалі окрема ера, яка завжди залишиться в моєму серці. Всі ці ді ай вай блокнотики, оце все, ну це ж дуже тепло, дуже тепло. Але таке гаряче, я думаю, я, напевно, візьму прям з цим, з, боже, з дощечкою. Отак от. Так дуже гарно насправді. Щас ми перейдемо. До речі, да, бачите, я ношу мікрофончик, і тепер ви мене чуєте навіть коли я відходжу.
Зараз покажу, що ми будемо сьогодні робити, бо це трошки так екстравагантно. Перший елемент, який я вам зараз покажу, е, та не дивуйтесь, але це палет, е, блонд. Питань багато, я розумію, я розумію. От, і пензличок ось такий. Тепер я зараз принесу винуватицю е, цього D I Y. Коротше, я купила шубу на секонд-хенді за двісті гривень. Але це не просто шуба. Це шуба, яка дуже схожа до шуби, яку я мала в дитинстві. Це барашик, це саме не теді, а це, ну бачите, це прям барашик. І дуже схожа була в дитинстві, тут навіть застібочки. Зараз я вам покажу. Я не знаю, я не знаю назву цих застібочок, але от навіть, от навіть такі були на моїй шубі в дитинстві. І вона мені дуже сподобалась, але є але, да? Як пов'язані між собою палети і ця шуба? Щас ми з вами це вияснимо. Отака шубка, я хочу потім а, додати сюди ще одну застібочку, щоб прям під горло закривати. Зараз я отак от заберу мікрофон і покажу, як воно в моїй голові виглядає, бо в розкритому варіанті якось не дуже. Не знаю, мені подобається. Я, якщо чесно, я така людина, от особливо останнім часом, но я опираюся виключно на те, що мені подобається в одязі. Мені прям так байдуже. Мені подобається, от я чувствую, от я відчуваю, що вона класна і що вона моя. Я так відчула. Значить, буде так. І така от прикольна шубка, да, які можуть бути проблемки. Але геніальне дизайнерське рішення, геніальне дизайнерське рішення – це додати сюди ось таке от коричневе, коричневу плямочку в зоні попи. Це дуже, це дуже розумно, це дуже геніально. От, і це такий ам, концептуально, це дуже концептуально. Це глибоко, це не для всіх. Це не для всіх. Ну, це виглядає просто специфічно. Я хочу її прибрати. Ну, бо в найкращому випадку асоціація, яка може виникнути, це те, що це хвостик. Але в гіршому я не буду називати це. Ціна питання. За фарбу я, зак... я не пам'ятаю навіть скільки, ну, нехай сто п'ятдесят гривень. І шубу я купила десь двісті п'ятдесят.
І я ще знімлю влог, з вами побалакаю, ми з вами повеселимося. Я сама трошки та подурачусь, згадаю оце, оце дитинство, коли щас мені спекотно вже. Не така велика ціна питання, ми отримуємо влог, да, я з вами побалакаю, сама подурачусь, вам, може, трошки вайбик передам. Ем, і, може, вийде виправити та цю плямку. От я ж просто така наша палет. Ну, я думаю, ну, освітлити. Я ніколи не освітляла нічого, да? Цей етап прийшов повз мене. Я один раз освітляла волосся, але це робила в салоні, і ну, я не була блонд. Це я зробила собі, типу, вигорівший ефект. М-м. Пам-пам. Чесно, I have no idea, який результат ми отримаємо, але це ж прикольно. Цим цей процес і веселий. Так, це я розпакувала, я ще читаю інструкцію. Я взагалі відчуваю, якщо чесно, що у мене, ну, щось не складається в голові. Тут йдеться про якийсь активатор блонду, але я не розумію, за що мова. Є проявляюча емульсія, проявляюча емульсія, є догляд і є безпосередньо фарбувальний крем. Про який активатор мова? Відріжте кусочок саше з блонд-активатором. Тут тільки це, тут тільки одне саше, але це маска. Коротше, я думаю, треба змішати оце. Коротше, я, я, я нічого не можу поняти, чесно. Я не знаю, може сьогодні день такий у мене. Ну це маска, це не активатор. Я мала його купити окремо. Щось буде. Все, щось та й буде. М-м. У мене зараз якась знову ера гречаного чаю. Мені прям дуже смачно. Відкриваємо пензлик. Ось така у нас буде мисочка для фарби, просто іншої взагалі нема. Ну, я якраз нею не користуюсь, тому додамо трошки естетики в фарбувальний процес. І я навіть не знаю, куди вас поставити, бо я буду це все робити на підлозі. Е, рукавички. Ось такі у мене. У нас, до речі, вдома теж є. Ну, візьмемо ті, що в наборі. Так. Так, я беру емульсію, фарбу. Так, ми дирявимо і виливаємо вміст. Якщо б я хотіла зробити якісно, я б це зробила якісно, а я не хочу. Я хочу, щоб мені було легко і весело. Розумієте, це трошки інша мета.
Так. Так, ну це виглядає ось так. Поки що я так нанесла фарбу. Так максимально, щоб вони всі були в ній, ворсинки. Ну і виходить, що чекаємо. У нас сьогодні тридцять перше жовтня, я не знаю, як у вас, не постараюсь швидко це, звісно, змонтувати. Але от я так дивлюсь, вже майже попадало листя, от майже листя дерев уже, іначе так швидко, а з іншого боку, в принципі, не швидко. Дуже багато у мене такий жовтень був дуже насичений. Але я про це в Instagram казала теж і, і тут, як тільки повернусь, одразу хвастаюсь чуть-чуть. У мене вперше за всі осені, які я застала, нема хандри осінньої. Я навіть не знала, що так можна жити. Я навіть не знала, що так можна жити, що таке можливо. Тобто, якщо я відчуваю якусь там втому, та якийсь смуток, там якусь апатію, то ну, це просто це такі короткі стани, короткий проміжок м- часу, і це просто внаслідок якоїсь там конкретної події, яка мене трошки підморозила. Ось, і, і все. Я не знала, що так можна. Я, ну, я допускала, що є люди, які цього не відчувають, але я в шоці. І я вам скажу одразу, да, що на це так сильно вплинуло сприйняття. Ну, сприйняття. Я взагалі під іншим кутом подивилася на осінь, на цей сезон. Навіть от саме, знаєте, теплу осінь, от у нас сьогодні сонце, да, таку осінь сприйняти легко, але коли, наприклад, ці затяжні темні періоди, що сонце не виходить, типу, два тижні, це було на початку осені, я не відчула взагалі жодного якогось негативу всередині, і це виключно від сприйняття. Тобто мені вдалося побачити в цьому красу, спокій, така м- печаль, але така приємна печаль. Я не знаю, як це пояснити. Ну, так, сходу не можу пояснити. Якщо сяду, я, може, щось навіть гарне напишу про це, наприклад, але отак от Навіть от в цій погоді, я пам'ятаю, я познімала вложики короткі в Instagram, і це саме, е, до речі, саме з цієї погоди я почала знімати ці короткі вложики, такі там по хвилинки, по хвилинці, і я зараз їх продовжую знімати в Instagram. Тобто якось е, відновилася ця рубрика саме завдяки цієї погоді, бо я якось відчула таке умиротворення от всередині. От, тому виключно от сприйняття, от настільки воно впливає і, знаєте, вже якось допускаю, що е, велика кількість страждань, які от ми маємо, якісь такі повсякденні, да? Що вони народжуються в нас, що вони не народжуються в зовнішньому світі, а вони народжуються в мені, в тому, як я їх побачила, як я їх сприйняла. Тому що зараз мені навіть, ну тобто сонце клас, нема сонця теж клас, теж прикольно. От, тому... Значить, наскільки я зрозуміла, я просто, я продивилася інструкцію, і я думаю, тут написано якийсь блонд-активатор, але його нема в упаковці. Ну якщо б це було щось важливе, то, напевно, воно б було б в упаковці. Я подумала. І я змішала все без нього і нанесла. І я щось дивлюсь, уже пройшов цей, ну, йде час, там пройшло вже половина, і що то нічого не змінюється. Я змила, нічого не змінилось. Коротше, треба блонд-активатор. Да. Я куплю, значить, іншу фарбу і <laughs> зроблю ще раз. Всім привіт! Сьогодні у нас другий день цього влогу. А, значить, я вияснила, в чому було питання. Коротше, я купляла, типу, не освітлювач, а я купляла фарбу. І тут воно, звісно, показувалось, що воно наче освітляє, але це, типу, не освітлювач. Я вчора приходжу в Шикіблиск, кажу: добрий день, не дивуйтесь. І пояснюю, кажу, я фарбую шубу. Я фарбую шубу, мені треба конкретну там територію, конкретну зону. От, пояснюю, що мені треба висвітлити, кажу, що я купила, кажу про інструкцію, що який блонд-активатор, про що мова, чого його там не було, що мені треба. От, і вона що читала, читала, і, коротше, це десять і два, а блонд-активатор в нуль нуль, ну, в освітлювачі.
Коротше, я купила освітлювач. Будемо робити знову. От, і е, я була на пошті сьогодні. Забрала деякі посилки з Аліекспресу. Я собі купила лампу, ще одну, у мене одна зламалась. От, і купила трошки іншу. Давайте розпакуємо, а потім перейдемо до шуби. Так, це лампа наша. Ой! Мура, я спіткнулася б тебе, якщо б ти впала, якщо б ти вдарилась. Що б ми тоді робили? Ну, подивіться на ці лапки такі худенькі. Значить, ось таку лампу. А у мене виходить схожа є, але вона не сенсорна, там тільки включатель і виключатель. А тут є режими. Це як лед-лампа. Ой. Так, це вона ось так от виглядає. А вам добре мене чути? І здається, воно так западає туди і, може, з'їдається звук. Окей, ми не будемо це читати. О, я так розумію, що вона може бути, знаєте, може вона буде працювати від паверу. Ми просто, якщо чесно, ми поки що ніяк не готувалися до блекаутів. У нас вже вимикають світло, але ми, ну, стосовно там якийсь акум чи ще щось, ми, у нас цього взагалі нічого нема поки що. Ми, може, зробимо, ми поки що в процесі. От, е, але, коротше, може на час, поки ми ще думаємо, вирішуємо, буде ця лампа. Давайте затестимо, чи вона працює з павербанком. А де він? Мурочка, ти бачила, де у нас павербанк? Боже, ну така такі халюзі. Так. Офігеть! Ні, ну скажіть, що прикольно. А ну. Ну, вона працює. Вау! Ні, ну мені здається, що файно. Вау. Диско-режим. Ні, ну слухайте, прикольно. Дивіться, одразу таке. Так от збоку поставити, дуже гарне світло виходить. Коротше, давайте переходити до фарбування шуби. А, версія два, спроба два. От, ось ці пакетики. Так, заново тоді глянемо зараз інструкцію, там в якій воно послідовності. Виливаємо одну управляючу емульсію, куточок, і одне саше. Так. Мішаємо до однорідної маси.
Дякую. Єдине, мені страшно, що воно буде руде. Ось, гляньте, ну видно, що вона вже світліша. Ну, реально видно. Так, от воно от, от приблизно такий колір був. І от зараз отак, ну світліше, очевидно. І я ще куплю собі, от я вам показувала застібочки такі, сюди пришью, щоб я могла собі комір зав'язувати і навіть не треба буде шарф носити. Я загалом побачила її е, в один з перших днів на секонді, але я тоді думала, що це один з останніх, я переплутала дні завозу. І я приходжу, міряю її і думаю, ну вона прикольна, ну але це пляма. Все, я її залишаю, йду, і потім приходжу вже через кілька днів, думаючи, що це вже новий завоз був. І я розумію, що ні, що я переплутала, я дивлюся на табло, і завоз через два дні. І вона є, вона висить, я міряю ще раз. Це вже був вечір, я пам'ятаю, я стою, дивлюсь, думаю, ну вона класна, вона мені подобається насправді. От, і думаю, ну, якщо я зараз не передумаю, оце за вечір, я завтра приходжу і купую. І якщо вона буде, та якщо буде, значить доля, значить треба. От, я не передумала, і у мене виникла ідея, що а можна, може освітлити її спробувати, да? І я приходжу на наступний день, вона є, я її купую по найменшій, по, наймінім... по найменшій ціні, та, і іду за фарбою. І отака от, така от історія цієї шуби. І от я думаю, змивати, чи ще трошки потримати? Чи вже не буду ліпше? Щоб ще не згоріла? Отже, воно руде. Єдине, мені страшно, що воно буде руде. Може, я освітлювач занадто мало тримала? О, Слава прийшов.
Приветик.
Коротше, я пофарбувала шубу. Я влог знімаю.
Хорошо.
Що за тобі покажу, як вийшло? Я повертаюсь.
Так, ти фарбувала задню частину, так?
Да.
Тільки задню.
Да.
Гаразд, повертайся.
Короче, воно тепер.
Рижа?
Да.
Ну, лисичкою будеш.
Ні, ну воно взагалі не камільфо. Я думаю, треба купити якийсь пігмент. Ну я не поняла, що воно. Тому що я робила освітлювачем, і я робила фарбою також. Пігмент мав заповнити.
Ще раз.
Ще раз освітлювати?
Да. Та мам. Ой, як справи?
Мам, привіт. А, значить, я пофарбувала шубу, пам'ятаєш, що тобі казала? І, коротше, вийшло. Щас, я не знаю, чи тобі видно. Ем... Вона руда. Тобто я освітляла, і тепер воно просто руде. Що мені зробити? Е, мені, напевно, треба якийсь, типу, фіолетово-синій пігмент, правда? Щоб заповнити його і нейтралізувати, да? Бо воно було прям темне-темне, тепер воно отак.
Доця, я не знаю, я би б ще раз висвітлила. Ще б один раз треба, мені здається.
Всім привіт. Я сьогодні... <clears throat> Я така якась пом'ята сьогодні, якщо чесно. Мені от мені не подобається, як я сьогодні виглядаю. От, ну, я пом'ята, я не можу це ще якось описати, але це не завадить мені записати кінцівку влогу. А, значить, я освітлила ще раз. Освітленням я добилася все ж таки кінцевого ступеня. Я це вже не знімала, тому що ну, це дуже багато просто однакових кадрів. Я добилася кінцевого ступеня. Е, воно вже було максимально світле, воно не було вже руде, але воно було занадто тепле. І я купила фіолетовий шампунь для блондинок. І нанесла його. Я нанесла його буквально на хвилинку, може півтори максимум. Дуже швиденько я злякалася, щоб воно геть не зафарбувалось, там, щоб пігмент, знаєте, не, не схопився занадто сильно. І отже, який результат ми маємо? Але я скажу відверто, знала б я, що це затягнеться так сильно, напевно, я б ходила просто з плямою. Так, ви готові? Отак, тепер вона виглядає, але вона все одно ще трошки вибивається з загального тону цієї зони. Я думала, можливо, ще раз все ж таки затонувати фіолетовим оцим шампунем, ще раз півтори хвилинки чисто зробити і теж бігенько змити. Але, чесно, я все ж таки трошки втомилась від того всього процесу. І, типу, є вже цей результат, і я хочу його залишити.
Все одно з шубою поки не пахне, ну, бо вона прям тепла, це вже зимовий верхній одяг. От, може трошки пізніше, скажу чесно. Я вже це, дозвольте мені, зроблю поза влогу. Е, краще вам познімаю потім ще щось інше. Куплю вже ці петельки сюди дошию і, в принципі, ось така от шубка все ж таки у мене буде. Е, отак от, не знаю, що додати сьогодні, я вам скажу чесно, якась така небалакуча. Я ще півранку налаштовувалася просто, щоб відзняти цей шматочок. А, якась я така, знаєте, ну, мені хочеться отак брови хмурити. Ну, то якась така, не знаю, я ж зараз на йогу йду. Може, мені трошки вдасться розрухати себе. Я, ну, зазвичай вдома займаюся, насправді, я рідко кудись ходжу, але сьогодні йду. В принципі, саме з цієї причини. Просто якесь нове коло, якесь нове поле для себе спробувати, може щось відчути для себе трошки інше. А, дякую, що подивилися цей влог. А, я старатимусь з'являтися частіше. А, це буде переважно ось такий лайтовий формат, де я буду і пам'ята, і не пам'ята виходити, тому що якщо я буду старатись робити це тільки якось досконало, влогів не буде вообще. Побачимось з вами в наступних відео. Всіх обіймаю. Підписуйтесь на мій Instagram, там я все одно, ну, очевидно, частіше з'являюсь. Там я дуже стараюсь над регулярністю контенту, над його якістю, тому я думаю, вам теж сподобається. А все, всіх цілую, всіх обіймаю.